От, і ти написала книжку про заміжжя.
О, колись, так.
Заміжжя, в мене покоління моїх подруг виросло на цій книжці.
Так. Це, це рік назад книжка вийшла. <laughs> Скільки років твоїм подругам?
А, а Вадиму сім. Він, він тільки садик закінчив. З, з відзнакою.
Ні, ні, я просто...
Тепер Вадим не ститься, знаєш.
Я... Щоб ви розуміли, Вадим е, красавчик, бо ми спілкувалися з Іреною перед стрімом, каже, які питання тобі можна ставити.
Добре, е, Вахнич.
Ну, каже, ну, та любі питання, в принципі, тому що, але так, щоб, знаєте, щоб було нормально, тому що я була на одному інтерв'ю, і мене чувак питає, типа, я читав в Вікіпедії, що ви займаєтесь музикою, а чого ви вибрали музику, а не спорт? Типа, і Вадим такий через п'ять хвилин, слухай, а чим Франції пахне?
І це канал Паріматч.
Я... Так, я чув, я чув цей, ти книжку написав. Продовжуй, Вадим. Ти добре йдеш.
Я не здивуюся, що реально Вадим через півгодини спитається, а от е, у Франції секонд-хенд чи...
Якщо от, хто, ні, ні, він стане, хто вищий? Ну, так. Ти чи я? Так що.
Е, або,
Ну тут, тут я цей програю точно.
або скаже, в, в Парижі от е, в секонд-хенді кілограм скільки коштує?
І, до речі, і коли, і коли завоз?
сім євро.
<laughs> Я буду. Ні, питання по книжці про чоловіків, оце, якщо, якщо ти пам'ятаєш. Типу там, як вийти багато разів заміж, там така книжка.
Скільки захочеш. Так.
Скільки захочеш, скільки захочеш. Вот.
Це самий, самий віддалений підкат, який я бачив. Скільки захочеш.
Вадик, ти можеш сказати, а як хоч раз? Ну.
Ні. Мені от цікаво, як ти думаєш, як можна змусити жінку на тобі одружитися?
Так, ви чули, що він сказав? Які, які проблеми? Та? Ти зараз телефончик свій лиши, типу, прям під стрімом, і все, і проблеми твої вирішаться.
Та? Ну, є, треба, скажімо так, ні, сі...
Так, так. Значить, тако, візуалізуєш біле світло. Біл, білий світ.
Я про сімейне життя.
Закрий очі, очі закривай, давай.
Добре, все.
Чуєш, знаєш, я подумав, якщо б в Дзвінка була книжка «Як хоч раз», то Дмитровича один раз <laughs> і на все життя.
Коротше, це прекрасна книжка, бо коли чоловіки бачать її в своїх жінок десь на поличці, зразу кидаються прибивати полички, там, знаєш, от робити все-таки дівчата.
О!
Дуже корисна книжка.
Я читав книжку.
Лякається, працює сто процентів.